Повернення ухилянтів в Україну чи стандартна процедура? Розпочнемо з найбільш резонансної теми для українців Канади, яка була на слуху цього тижня. Останніми днями українські соцмережі та навіть деякі ЗМІ вибухнули інформацією про нібито підготовку Канади до депортації чоловіків-ухилянтів. Причиною паніки став опублікований запит до одного з українців від імміграційної служби під час розгляду заяв на постійне проживання. Врешті світло на цю ситуацію пролили міграційні консультанти. Експерти наголошують, Канаді байдуже, ухилявся хтось чи ні, і такі запити не мають жодного стосунку до мобілізації чи депортації. Це, звичайно, бюрократична процедура, аби знати, хто саме подається на проживання. Тобто йдеться виключно про технічну перевірку документів. Мовляв, такі letters отримають заявники з різних країн. Офіцери можуть просити уточнити військовий статус, чи служив заявник, якщо так, то де, якщо ні, достатньо це підтвердити. Поділіться з нами в коментарях, що ви думаєте щодо цієї ситуації.